Фергюсон палає. Найгірша ніч протестів проти поліцейського свавілля. Росія хоче анексувати частину Грузії. Реакція Є С та НАТО на сумнівні угоди. Цибуляна ейфорія. До Берна приїхали десять тисяч людей по сльозогінну рослину. Хвиля протестів охопила найбільші американські міста. Люди обурені тим, що суд присяжних виправдав поліцейського, який застрелив темношкірого юнака у місті Фергюсон. Відомо, що той пограбував крамницю і мав при собі нелегальну зброю, а на вулиці не підкорився наказам поліцейського. В результаті патрульний вистрілив у порушника одинадцять разів. Це і спровокувало масові протести проти свавілля органів правопорядку. У Росії трагедію висвітлюють по-особливому. Прокремлівські ЗМІ називають заворушення у Фергюсоні майданом по-американському, кольоровою революцією у США і навіть карою небесною за організацію Майдану в Україні. Чи схожі протести американського півдня на український Майдан? Дивіться самі у матеріалі Марії Кондратьєвої.
Фергюсон у вогні. Натовп, обурений рішенням суду, влаштував погроми. Демонстранти трощили магазини, підпалювали авто і будинки та чинили мародерства. Вони закидали поліцію камінням і пляшками із коктейлем Молотова. Під гарячу руку потрапили журналісти. Принаймні трьох побили, обстріляли і пограбували. За ніч у Фергюсоні пролунало півтори сотні пострілів. У поліції кажуть, зброї не застосовували. Арештували кількадесят людей.
We've had a lot of incidents with uh, officers being hit by rocks, batteries, or things like that.
На офіцерів було здійснено чимало нападів. Їх били камінням та іншими предметами.
And I can tell you that I personally heard about a hundred fifty shots fired.
Постійно лунала стрілянина. Однак ми не відкривали вогонь жодного разу.
You know, it's really unfortunate this evening because we had really planned, Jeff Johnson
Це була найгірша ніч для нашого міста з часу трагедії.
Перед оголошенням рішення суду у Фергюсоні запровадили надзвичайний стан. Над містом заборонили польоти, закрили місцевий аеропорт у Сент-Луісі. На допомогу поліції влада відрядила загін Нацгвардії, однак це не допомогло. Вирок присяжних розгнівав городян. У серпні білий поліцейський Даррен Вілсон застрелив вісімнадцятирічного темношкірого Майкла Брауна. Офіцера визнали невинуватим.
But first and
Присяжні радилися два дні, ухвалюючи остаточне рішення.
family of Michael.
Врахували всі свідчення та докази.
I've said in the past, I know regardless of the circumstances here, they lost a loved one to violence.
Вони вирішили, що Вілсон, як офіцер поліції, мав право використати зброю в тій ситуації для самозахисту.
I know that.
Поліцейський каже, діяв згідно з інструкцією. За версією правоохоронців, юнак-афроамериканець, який поцупив у крамниці цигарки, намагався втекти і чинив опір правоохоронцям. Однак родичі застреленого кажуть, той стояв із піднятими руками.
Ми хочемо правосуддя. Вони досі не заплатили і ніколи не заплатять.
Невдоволені рішенням суду вийшли на вулиці Чикаго, Сіетла та десятків інших міст у США та Канаді. У Нью-Йорку мітингарі зайняли Таймс-сквер і перекрили рух на трьох мостах. У Вашингтоні пікетували Білий дім. До протестувальників звернувся президент Барак Обама.
Насамперед, ми нація, що спирається на верховенство закону, тому потрібно визнати рішення, яке ухвалило журі присяжних.
Foremost, we are a nation built on the rule of law. So we need to accept that this decision was the grand jury's to make.
Є американці, які не погоджуються з ним, є люди, які глибоко розчаровані, навіть обурені.
There are Americans who agree with it, and there are Americans who are deeply disappointed, even angry.
Це зрозуміла реакція, але я закликаю всіх незгодних із цим рішенням протестувати мирно.
Цього року значно почастішали випадки загибелі чорношкірих підлітків від куль офіцерів поліції. Так, лише напередодні в Клівленді загинув дванадцятирічний хлопчик. Правоохоронець застрелив його, коли той грався на дитячому майданчику із пневматичним пістолетом.
It takes an agonizing hour before it becomes clear just what's taking place inside the school.
Більше прав на застосування зброї поліції дали після кількох трагічних інцидентів. Зокрема, два роки тому двадцятирічний Адам Ланс розстріляв двадцять шість дітей і викладачів школи в Ньютауні.
Ominous signs, ambulances are called, stretchers set up. Police and teachers escort groups of traumatized students out of the school, kids who give the first indications of the terrible scene inside.
У таких умовах поліцейські діють на свій розсуд, якщо ситуація здається їм небезпечною. Марія Кондратьєва, Перший національний.
Сполучені Штати передали О Б С Є докази порушення Москвою мінських мирних угод. Документи про у постійну раду О Б С Є у Відні надав представник Держдепу США Даніель Баер. За його словами, Росія не вивела з України незаконні збройні формування, техніку та бойовиків, а сепаратисти скористалися перемир'ям, щоб розширити зону свого контролю за межі припинення вогню, визначену мінськими домовленостями. Умови передачі «Містраля» Росії не виконуються. Про це сказав голова французького Ем Зе Ес в ефірі місцевої радіостанції. Лоран Фабіус пояснив, контракт про постачання корабля Москві не реалізують з очевидних причин. Мовляв, достатньо подивитися, що відбувається в Україні. Крайній термін виконання угоди дипломат назвати відмовився. Три роки тому президенти Володимир Путін та Ніколя Саркозі підписали договір, за яким Франція мала виготовити для Росії два десантні вертольотоносці нового покоління. Однак через агресію Москви на Донбасі та анексію Криму Париж виконання угоди припинив. Захід засудив зближення Росії та самопроголошеної республіки Абхазія. Документ про союз і стратегічне партнерство Москва і грузинський регіон підписали напередодні, який, зокрема, яким, зокрема, створюється спільне військове угруповання та збільшується фінансова допомога Абхазії. НАТО угоди не визнає, сказав генсек Єнс Столтенберг. Він вкотре закликав Росію відмовитися від визнання районів Грузії, Південної Осетії та Абхазії як незалежних країн, а також вивести звідти свої війська. Очільниця європейської дипломатії Федеріка Могеріні також розкритикувала договір. На її думку, він порушує суверенітет і територіальну цілісність Грузії та суперечить міжнародному праву. Російського туриста в Італії оштрафували на двадцять тисяч євро за вандалізм. сорокадворічний Казбек Азаєв вирізав на стіні Римського колізею літеру К на честь свого імені. За це росіянин, окрім багатотисячного штрафу, відсидить чотири місяці у в'язниці. Причому суд виявив поблажливість – двадцять тисяч можна виплатити протягом трьох місяців.
Папа Римський вперше за чверть століття виступив у Європарламенті та Раді, Раді Європи. Україну у своїй промові Франциск не згадав, хоча конфлікт на Донбасі і розгоряється за кількасот кілометрів від європейських кордонів. А говорячи про країни, які хочуть вступити у Є С у майбутньому, назвав тільки Балкани. Замість гострих політичних тем понтифік звернув увагу на важливість гідності як європейської цінності і закликав до соціальної справедливості і скромності. Виступу папи євродепутати аплодували більше хвилини.
Quale dignità potrà mai trovare una persona che non ha il cibo o il minimo essenziale per vivere e peggio ancora, che non ha il lavoro che lo unge di dignità?
Європа повинна бути каталізатором позитивних змін, повинна повернутися до твердих переконань батьків-засновників, котрі мріяли про Європу, що стоїть на єдності і співпраці в подоланні суперечностей. Замість того, щоб бути міцнішою і сильнішою, Європа справляє враження втомленої і постарілої.
Che hanno ispirato l'Europa sembrano aver perso forza attrattiva in favore dei tecnicismi burocratici delle sue istituzioni.
Вона все рідше і рідше виглядає захисником у світі, який часто дивиться на неї з байдужістю, недовірою і навіть часом з підозрою.
Цибуля різних розмірів, форм та кольорів. У Берні стартував цибуляний ярмарок. На ядках шість мільйонів тонн городини. Урожай фермери звозили з міста до міста з усієї Швейцарії. Про масштабне вітамінне торжище більше Анастасія Синяговська.
У Берні ярмаркують відночі. Торгові намети розбивали ще до сходу сонця. Ранок перетворив центральну площу і прилеглі вулиці на справжній вулик. По цибулю до міста з'їхалися сотні швейцарців і іноземних туристів. На базарі вона на будь-який смак та вигляд – біла, золотиста, фіолетова. Одні торгують цибуляними косами, кошиками і персонажами національних казок. Інші пригощають наїдками, цибуляними юшками, запіканками і тарталетками. За день любителі цибулі розкупили на ярмарку майже усю городину. Люди вірять, цибуля не лише покращує імунітет, а й оберігає від лихого ока. Зі слів фермерів, цього року найбільш ходовий товар – невеликі амулети з цибулі та чеснику.
Immer so was Kleines, was sich hinstellen.
Зараз люди шукають щось маленьке і непримітне.
Die wollen halt keinen Zwiebelzopf hinhängen und nehmen lieber was Kleines, was sie auf den Tisch stellen oder ans Fensterbrett.
Коси з цибулі купують неохоче, а от казкових героїв та кумедних фігурок майже не залишилося.
Und verschenken tun sie auch schön.
Перший цибуляний ярмарок у Берні організували ще в п'ятнадцятому столітті. Так місцева влада віддячила фермерам, які допомагали гасити сильну пожежу. Поступово ярмаркувати стали й інші селяни. Щороку по швейцарську цибулю до Берна приїжджають приблизно десять тисяч людей. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Пробігти марафон у дев'яносто шість років збирається американка Гледіс Баріл. Вона хоче побити власний рекорд, який встановила чотири роки тому. Тоді її внесли у книгу рекордів Гіннеса як найстарішу жінку, яка подолала понад сорок два кілометри марафонської дистанції. Тепер довгожителька готується до нового забігу, який розпочнеться на Гаваях вже сьогодні. Гледіс Баріл була завжди домогосподаркою, однак вела дуже активний спосіб життя. Зокрема, ходила в гори та лазила скелями. А зараз намагається правильно харчуватися і проходити щодня принаймні дванадцять кілометрів.
Сили і витривалості усім нам. Я ж передаю слово Ілоні Довгань. За кілька хвилин вона розкаже про головні події дня в Україні. Ілоно, що будеш починати?
Ну, будемо традиційно починати з подій на Донбасі. Також розкажемо про те, чим годують захисників вітчизни, про пайки для солдатів, про Харків, де вже вп'яте за цей місяць прогримів вибух, і про один з комерційних банків, який на межі банкрутства, і що в такій ситуації робити вкладників. Про це та інше за кілька хвилин на Першому національному.
Залишайтеся з Першим національним.